20 травня 1837 року у сім'ї польського драматурга народилася Софія Фредро. В майбутньому ця жінка, уже з прізвищем Шептицька, змінить хід української історії, адже подарує світові велета слова, думки і вчинку митрополита Андрея Шептицького. Софія жила з вірою у серці, так виховувала й сімох дітей, а ще захоплювалася мистецтвом.
Вона була дуже творча душа. Вона малювала, вона вчилася у Парижі, потім продовжувала, очевидно, у Львові, мала свої виставки. Крім того, вона писала. Є опублікована її твір «Молодість і покликання» митрополита Андрея і також інші невеличкі художні твори. Оце середовище її виховання, можна назвати це така система виховання серцем, вона дала дуже великі, дуже великі плоди.
1878-го, коли Софія Шептицька народила наймолодшого сина Леона, вона й намалювала ікону «Найсвятіше серце Христове». Пізніше передала її у храм, де хрестили всіх дітей Шептицьких. Останнім її власником був саме Андрей Шептицький. Отримав ікону в подарунок від мами, коли став митрополитом, і зберігав на Святоюрській горі, доки радянський режим не ліквідував УГКЦ. Тоді гадали, що образ зник, але не зовсім. Просто в радянські часи ікону перемалювали.
Після 46-х років його історія переривається, тому що на тлі, там, де зараз намальоване серце Христове, а це така була богословська думка Західної католицької церкви у кінці 19 століття, цей образ на цьому місці був намальований агнець Божий.
Вже в незалежній Україні іконі повернули її природний вигляд. Серед дослідників існує думка, що ягня намалювали саме для того, аби вберегти образ від знищення. Нині з нагоди 188-го дня народження Софії Фредро-Шептицької ікону виставили у храмі Святої Софії Премудрості Божої УКУ, а також провели вечір пам'яті матері митрополита Андрея.
Наша спільнота Українського католицького університету цим заходом хоче не лише здійснити певний такий меморіальний акт, ми хочемо поговорити з громадськістю про важливість пам'яті як культурного ареалу.
Після вечора пам'яті Найсвятіше серце Христове повернули у собор Святого Юра у Львові, де й зберігають ікону, щоправда, не в публічному доступі. Юлія Порціна, Павло Замрій, телеканал «Перший західний».